Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що він думав про мене сьогодні. Подумайте за вашого партнера, подумайте про себе, про вашу ситуацію і будемо дивитися. Поїхали. Хто ви? <clears throat> Ви в нас в кризі, в спустошеності, ностальгуєте і переоцінюєте свої шанси. Угу. Хочете або обнулити, або поміняти щось по карті миру. Так, королева кубків – це ви. Жінка, яка вміє любити, яка чутлива, емоційна, достойна любові, яка, можливо, навіть більше віддає, ніж отримує. Хто ваш партнер? Хто ваш партнер? Імператор, звичайно, ну, звісно. Людина з вашої сім'ї, ваш законний чоловік, скоріш за все, з яким ви попрощалися. Або він з вами попрощався, одне з двох. Король Пентаклів, імператор, король Пентаклів, законний чоловік. Або людина, давайте запитаємо, це ваш чоловік? Так, це ваш чоловік, це не третій фактор. Тобто ви не третій фактор. Так, давайте запитаємо, чому ви в п'ятірочки кубків. Попрощалися, хтось із вас з кимсь попрощався, вам важко. Він, до речі, таки в стабільності. Угу. Чому ви в п'ятірочки кубків? Чому ви в безресурсності? Через іншу жінку. Що між вами? Інша жінка між вами. По правосуддю якась, яка повинна була з'явитися у вашому і в його житті, кажу відразу. До якої в нього почуття. Да, будемо дивитися. Якщо ви хлопчик, перевертайте на себе. Тобто у вас суперник. Поїхали. Так, що він думав про мене сьогодні? Ви емоційна, він у вас такий більш стабільний. Що він думав про мене сьогодні? Думки. Йому важко, дівчатки. Він хоче з'явитися, бо ви для нього стабільна жінка. Так, думки, почуття давайте. Дії. Так, на дні колоди карта Сімка Пентаклів, карта очікування. Хтось із вас начебто чекає, хто перший проявиться. Добре, давайте будемо дивитися. Що він думав про мене сьогодні? От він думав, дивіться сюди, йому важко. Він начебто не розуміє, що відбувається. В нього тривожність, він хоче проявитися, бо ви його стабільна жінка. Він вважає, що ви його стабільна жінка. Не ця королева мечів, якась там колишня, якась там коханка, а саме ви його кохана жінка, стабільна. Угу. Думки. Давайте ще подивимося, що ще він про вас думав сьогодні.
Дівчатка, що ви наскільки сильна, що ви змогли закритися. Він признає, що ви сильна, що у вас хватило храбрості. Ну, послати, хочеться сказати, по вісімочки кубків, але, ну, що у вас хватило храбрості просто закритися від нього. Так, що ви тепер холодна, далека, і що ви, знаєте, начебто не те, щоб навіть під захистом, що ви себе здатні відстояти по силі, по сімочки жезлів, а він, четвірки мечів, він не може до вас рухатися, навіть якщо дуже-дуже сильно хоче. Поїхали. Що ще він думав про вас сьогодні? Що ви його стабільність, що ви його надіжність, що ви його фундамент. Про що вісімка мечів, дівчатки? Що він дуже боїться рухатися в вашу сторону, дуже хоче і дуже боїться. От прям таки по жезлам, туз жезлів хоче проявитися, не знає як. Далі. Почуття. Давайте подивимось по почуттям. Шістка жезлів, дівчатки, хоче, знаєте, як скажу вам, почуття до вас. Вважає, що ви тут побідили. Почуття, розуміє, що почуття є, розуміє, що це ясно, як божий день. Тут і вогонь, тут і пристрасть, тут і емоції, тут і тепло, тут, ну, прям просто таке сонце, те, ну, все саме-саме-саме гострота. Там, ну, все-все, тут в сонці абсолютно все. Він розуміє, що наразі він цього не отримує. Розумієте, п'ятірочки пентаклів він не отримує, тому що ви поставили крапочку. Він розуміє, що це кінець. Десятка мечів. П'ятірка пентаклів, десятка мечів. Це кінець. Добре, почуття його до вас. І ще. Він розуміє, що ви його сім'я. Він розуміє, що він вас хоче. Він розуміє, що він готовий вкладатися у вас. Що він готовий старатися. Про що диявол? Проте він розуміє, знаєте, що начебто ви, крім того, що він вас дуже хоче, він розуміє, що він цього може просто більше не отримати, що ви це просто обнулили по нульовому, що ви так не хочете більше. Він готовий, ну, вкладатися, вкладатися і вкладатися, готовий діяти у вашу сторону. Почуття іще. Все, бажання є, відповідальність є, все є до вас. Так, рицарь пентаклів, почуття. Чому? Дуже багато конфлікту всередині себе, тому, знаєте, може не рухатися. От, знаєте, як дозволить ситуації просто от не спинитися, а розвиватися своїм шляхом, тому що дуже багато боїться. Десь винуватий, розуміє, що винуватий. Дасть ситуації якось згладитися, ну, буде пробувати, дати, подивитися, як воно буде розвиватися. Давайте подивимося по діям. Діям, дівчатки, прийде, знаєте, як прийде із любов'ю, і, крім того всього, от з якимись розборками все одно. Буде прояснення отношений. Сімка мечів, про що? От скаже, знаєте, як Так як мені перше пішло, що навіть якщо це сталося, то давай жити далі. Так і скаже, що ну було, так, винуватий. Сімка мечів, карта зради, карта предательства, карта обману, карта маніпуляції, карта воровства даже. От прийде, прояснить, скаже: "Я тебе люблю, я тебе люблю, от, ну було, так, винен, було, це сталося", наприклад, ми не тільки про якусь там зраду фізичну, ми ще про всі інші види зрад. Було, каже, давай жити далі. Розумієте? Прям рух, буде до вас рух. Так, отшельник. Наразі займається самобічуванням, розумієте, і от зараз запитали, про що саме отшельник у нас отстранився. Думає, як проявитися. Розумієте? Думає, як проявитися, хоче щось вибрати, підбирає підход. Як до вас проявитися так, щоб ви його прийняли, щоб показатися з найвірнішої сторони, щоб ви йому довірилися, щоб ви до нього прислухалися. Розумієте? Що ще? Дії. Як до імператриці, як до головної жінки. Про що? От розуміє, що ви, можливо, більш нічого й не хочете, але все одно буде проявлятися. Так, в страхах, в ілюзіях, бессонницах. Давайте візьмемо вам пораду. Беру вам пораду. Паж мечів, зляканий хлопчик. Так, вам кажуть, дівчатки, хватить себе накручувати. Він вас з почуттями до вас, ви мене зрозуміли, тут всі карти вже імператорів повипадали, людина до вас має почуття, вам кажуть, ти не повинна переживати. Нехай переживає він, тут жує свої ті самі, хай жує. Ти, кажуть тобі, ти не переживаєш, ти, як би це не було складно, так? Знаходишся в наповненні, в щасті, ходиш, святкуєш з дівчатами, наприклад, елементарно, ходиш, робиш так, як тобі добре. Робиш так, як тобі добре, навіть якщо тобі боляче. Розумієте? Акцентуємо увагу на позитиві. Де наш фокус уваги, там і та частина вашого життя і розвивається. Фокусуйтесь на тому, що вам на благо. Королева жезлів, жінка з чарівною паличкою, яка живе своїм життям, яка знає, що вона хоче, і бере це. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Зараз трошки, ну або не трошки, черга на особисті, будь ласка, в кого, кому горить, ну, пишіть. Зрозуміло мене. Будемо вирішувати. Благодарю. Благодарю, нехай кожне послання знайде своє серце.